Доброго дня! Я з України. Сьогодні хочу вам показати, як виглядає наш будиночок зсередини. Багато було таких прохань, казали: Оксаночка, покажи, як ви там розташувались, як ви розмістились, ну, як ви будете проводити своє літо. Ось так одну хвилинку покажу, як виглядає ззовні. Ну, я її вже багато разів показувала. Ось так, такі композиції в мене на сходинцях. Бачите, яка гарна вже лаванда. Ось в горщику вона росте, це з минулого року горщик. І ось так багато вже колосочків вона зав'язала, скоро вже почне квітнути. Гарно вона себе почуває в горщику, якщо це горщик досить великий. Тут відро десь, мабуть, сім літрів. Це я трішечки підсаджувала, сподівалась, вкоріниться плющ, але він не захотів вкорінюватися. Ну, йому тут і не потрібно бути. Якщо ось цей кущик, коли він відквітне, обрізати і так залишити до осені, по-перше, буде друге квітнення, поодиноке, не так багато буде квіточок, але вони будуть. А восени, якщо його з цього горщика дістати, то там, я думаю, штук двадцять нових рослин буде як мінімум. Тому що, коли висаджувала в минулому році, я гарно сюди серединку засипала ґрунтом і посадила його глибше, для того, щоб на пагінцях, які будуть наростати, на кожній гілочці були додаткові корінці. Так, ось тут в мене в горщиках це петунія і ампельні томати жовтенькі, які присилала мені Галина. До речі, хочу сказати, що спочатку я висадила їх у відкритий ґрунт, просто на грядці, а потім мені Галина в коментарях написала, що їх потрібно в горщик. Я їх викопала на наступний день і сюди пересадила. І ось в горщиках, враховуючи те, що навіть я пересаджувала їх знов, вони виглядають краще і наросли більше, ніж там два кущика буквально залишилося в мене в ґрунті. Тому краще їм в горщиках однозначно. Ампельні вони, їх можна і в підвісні кошики саджати, можна і ось такі горщики. І ось нова така композиція в мене. До речі, також можна тут використати ампельні томати в такому горщику, тому що буде їм куди вниз звисати. Це я знайшла ось таких два стільця в сестри, вони вже поламані, але я натягнула ось мотузочки і використаю як такий декоративний елемент для того, щоб поставити на нього кошик або з петуніями. Це в мене сурфінія, така маленька квіточка, дуже, дуже рясно вона квітне, дуже довго, якщо її також зрізати, прибирати відсвітлі квіточки. І ну, стільчик ще однозначно пофарбую в білий колір, хоча він і так непогано виглядає. Ну і підемо в будинок.
Ну, будинок звичайний, невеличкий дачний будиночок, але покажу, як ми розмістилися, тому що було таке прохання. Це в нас коридор, ну, як завжди в коридорі десь щось стоїть, лежить, тому що, до речі, ще в нас немає сараю. Купляли в цьому будинку, не було сараю. Чоловік хоче побудувати, але на це потрібен час. Ось так виглядає. Це драбина на другий поверх. Другий поверх ще не зроблений. В цьому році робити не будемо його однозначно. Там велика кімната, вона штукатурена, як і ось тут, глиною, і, в принципі, там не так багато залишилось роботи, але не в цьому році. І заходимо в першу кімнату, можна так сказати, це в нас кухня. Коли на вулиці прохолодно або дощ, то ми заносимо плиточку електрична в нас є, і тут все готуємо, і тут також можна поснідати, повечеряти, ну, що завгодно зробити. Розмір, на жаль, я не знаю. І ось так все я тут розмістила. Це поличка, яку я забрала з дому. Все в мене тут приправи, всі скляночки, чай, кава, якісь крупи ось там подалі в ящичку стоять. Також харчевник так званий, там посуд весь, що потрібен, мікрохвильовка, чайник електричний, тостер, ну, тобто все, чим ми користуємося вдома, користувалися і забрали сюди. Потім восени щось залишиться тут, щось заберемо в квартиру. Ну і ось тут такі картинки, ті, що також в мене були на кухні, це я сама їх колись робила. Увімкнула світло, бо трішечки так перепад світла йде. Ось так. Тут в нас піч. Піч працює, ну, попередні хазяї сказали, виглядає вона досить гарно, ціленькою. Поки що сюди поставили ось такі шкафчики з посудом і також з різними крупами. Поки ми її не топили, не знаємо, як вона працює, але кажуть, що працювала гарно. Кахлями вона обкладена і виглядає все дуже непогано. І ось тут ще таку, також такий закуточок за дверима. Тут також всі, мій подрібнювач стоїть, деякі засоби для кухні, ну, для будь-чого. Тут буквально дві орхідеї, які я забрала з дому. Вам показувала восени, як я пересаджувала. Зараз ось сюди проти світла, щоб було ось. Подивіться, як гарно наросли корінці, дуже-дуже багато корінців, і новий квітконос вийшов. Ось так, і з цього боку корінці є, і з цього також.
І з цього також. А вже ж восени заберу їх з собою в квартиру. І ось тут також. Бачите, і корінці з'являються, і також нові квітконоси. З цього боку і з цього боку. І зараз вона ще квітне. Ось така квіточка. Ну, і а вже ж, як я без череночника, <laughs> завжди він в мене є, де б я не була, також є і тут. Це вже ми сходили, прогулялися на сусідню вулицю. Там в минулому році один раз я гуляла, але не зафільмувала, не зробила фото, ну, тому що нікого там не було, а я так, знаєте, потайки не люблю робити. А це ми чому пішли саме туди? Тому що там дуже-дуже гарні величезні кущі гортензії. І вони такого були темно насиченого кольору, взагалі дуже гарна така охайна і декоративна ділянка. І ми в минулому році ще і тому там зупинились, що дуже-дуже такого синього, насиченого, темного кольору була великолисна гортензія. В минулому році я так і не сходила, ні, ні череночок, нічого не взяла. А в цьому році ми прогулялися, познайомилися з хазяйкою, звати її Тетяна, побалакали про гортензії, про, про різні квіти. Вона дуже давно займається квітами. Ну, так, для себе розмножує. Величезні там кущі гортензії, може, колись сходимо з вами разом і, може, навіть поспілкуємось на камеру. Вона сказала, щоб я приходила, вона з задоволенням прийме мене в гостях і побалакає на відео, щоб зняти це. І ось е, такі в неї, такий в неї один кущ ось такої гортензії. Ви подивіться, е, квітка в нього рожева, наскільки вона пам'ятає. Вона каже, в минулому році буквально одна була і не пам'ятає, якого кольору. А в цьому році дуже багато квіточок. І ось вона черенками зі мною поділилася. Одну гілку мені зрізала, я її на діляночки порізала і ось почеренкувала. Як завжди в перліті, тому що люблю саме вкорінювати великолисну гортензію в перліті, вона гарно вкорінюється. Може, колись з вами сходимо, вона розкаже нам, як вона робить, щоб такого темно-синього кольору була гортензія. Я взагалі в житті такого кольору не бачила ніколи. Дуже цікаво. Ну, а поки що вкорінюю ось цю. Сорт не пам'ятаю, але вона вже знає, каже, це сортовий гортензії, то я до неї ще сходжу, і вона мені скаже сорт, я тоді його вже запишу і буду знати, який сорт. Ну і заходимо в кімнату. Одна тут ще кімната є, і ось так ми будемо проводити своє літо. Досить комфортно, кімната досить велика. Це диван ми з чоловіком спимо, це доціна кровать. Ось так.
Ну, звичайний дачний будиночок, досить комфортно проводити тут літо. Є в нас інтернет, ми підключили, є телевізор, тобто і в дощову погоду тут зручно знаходитись, і коли на вулиці спекотно, в будиночку досить прохолодно, тому що в минулому році ми все літо спали під укривалами і спекотно не було. Стіни поштукатурені і пофарбовані. В минулому році я фарбувала, спочатку був інший колір, але ми вирішили такий більш яскравий, сонячний зробити. Ну, ось, в принципі, і весь будиночок. Ось так. В принципі, особливо нема чого і показувати, але були такі прохання, тому я їх виконую. Це мої зайці, яких я роблю взимку, коли нема чого робити в саду, в городі. Займаюсь тим, що шию, вишиваю, і хрестиком вишиваю, і бісером вишиваю, і шию ось таких зайців. Зараз ще ось на цьому підвіконні також покажу. Такі мої хобі, ось такі ще. Собачка, зайці Тедді вони називаються, бачите, такі длинні в них ніжки, ручки і вуха. Ось. Шию і просто вручну, і на машинці шию, досить легко і досить цікаво. І ось тут такі ще два сидять. Це також моя робота, вишивка хрестиком, така подушечка, можна сказати, декоративна. Правильно називається біскорню. Ось такі метелики на ньому. З цього боку також. Це я до Нового року робила такі ліхтарики в минулому чи в позаминулому році, мабуть. Ось такі ліхтарики до Нового року. Досить цікаво вони робляться з простих плінтусів пінопластових. І це підвісні такі стелі. Все склеюється гарячим пістолетом і можна використовувати і на Новий рік, он там я ставила в цей ліхтарик свічечки, ось так зроблені. А це була в мене композиція до Пасхи. Також, бачите? Досить непогано. Коли взимку немає чого робити, в саду, в городі, ось такими рукодільними справами займаюся. Ну, ось, в принципі, і все. Навіть не знаю, що ще додати. Маленький, звичайний дачний будиночок, але в ньому досить комфортно проводити літо і відпочивати, і займатися якимось городними справами. Тут, до речі, за шторкою ще ми зробили таку гардеробну. Багато чого туди поміщується. Чоловік зробив такі полички, і там в нас гардеробна.
Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Не дуже довге і, в принципі, нічого такого незвичайного немає. Але просили мене показати, як ми будемо проводити своє літо. Тому я вам відповіла на це питання, показала свій будиночок, досить звичайний. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.